Ризик затоплення 500 подвір'їв на Запоріжжі. Там Каховське водосховище наступає на двори. Захисні споруди не можуть стримати цей тиск. Наразі на узбережжі затоплено підвали сотень будинків. Грошей на модернізацію укріплень, звичайно, немає. Фахівці кажуть, що за кілька тижнів вода може знищити усі селянські господарства. Яків Носков розповість.
Гляньте, що тут робить. Ой, Боже мой.
Підвал Ганни Іванівни вщент затоплений водою. Від постійної вологи тріщини пішли по всій літній кухні. Місяць тому частина будівлі завалилася.
Стіна вода і вода, ніхто нічого не робив, впала одна стіна одного года, тоді через десь півгода впала друга стіна, і тепер вже і врем'янка.
Консервація, картопля, овочі. Велика вода тут затопила усі схрони з припасами. Люди можуть спуститись до своїх підвалів лише у рибальських чоботях. Продукти врятувати не вдалося.
Не весело, полный подвал, а есть нечего.
Кам'янка розташована на самому березі Каховського водосховища. Між містечком та водоймою дамба, але ґрунт настільки перезволожений, що воду треба постійно відкачувати. Більшість цих споруд вже непридатні до використання.
Вот стояла насосная, ее разобрали. А сейчас ничего, повырезали, все повыбрасывали, ни одной нету, что подкачивала, качала воду.
Зараз рівень води у Каховці на позначці 16 метрів. Це гранична межа, яку ще можуть витримати захисні споруди. Якщо ситуацію не вирішити, вже найближчим часом вода з підвалів хлине на людські подвір'я. Місцева компресорна станція працює на межі можливостей. Ресурс агрегатів перевищений утричі. Коштів на модернізацію немає.
У нас вот нет ничего вообще, запчастей нету никаких, ноль полный. Размыть <laughs> может спокойно. То есть если уровень будет водохранилища, еще поднимут, то, не знаю, поплывем просто.
Посадовці твердять, на вирішення проблеми потрібні мільйони гривень, але найближчим часом грошей все одно не буде.
Ближайшая сессия областного совета 29 мая. Будем выносить этот вопрос на повестку дня этой сессии, просить уделить деньги на решение этой проблемы.
За даними експертів, на модернізацію споруд потрібно виділити щонайменше 3 мільйони гривень. Це без реконструкції пошкоджених будівель, адже підтоплює селянське подвір'я майже 10 років, і за цей час ані місцева, ані центральна влада так нічого й не зробили. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.